Ці люди чекали на присягу нової поліції з сьомої ранку. Церемонія мала стартувати о десятій. Та головні гості, міністр Арсен Аваков та голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе, запізнилися на півгодини. З Сумського аеропорту до Майдану Незалежності їх привіз кортеж.
Шановні пані та панове, розпочинаємо церемонію складання присяги на вірність українському народові.
Урочисто присягаю. Поважати та охороняти права і свободи людини.
Поздравляю, поздравляю город Сумы, поздравляю всех, потому что это важно для страны, это важно для вас, для детей, которые стоят. Спасибо вам. И желаю успехов. Желаю, чтобы вот эти люди о вас отзывали хорошо и было доверие. Слава Украине!
Суми двадцять четверте місце в Україні, в якому починає працювати патрульна поліція, мета якої – служити та захищати. Не карати і кришувати. Ми все про це знаємо. А служити і захищати.
На церемонії Арсен Аваков окремо привітав, подарував вишиванку одному патрульному – сину Сергія Чміля, теперішнього очільника Конотопської поліції, який за часів Щербаня керував Зарічним райвідділом і який після помаранчевої революції увійшов до чорного списку посадовців за розгін студентів.
Дякую. Слава Україні!
Вже сьогодні ввечері е, вийдуть двадцять п'ять екіпажів на вулиці вашого міста для охорони вашого спокою. В строю стоїть двісті п'ятдесят один співробітник патрульної поліції, з них двадцять сім відсотків – це сімдесят співробітниць наших дорогих жінок. Я прошу їх привітати.
Очолив нову патрульну поліцію Сум двадцятичотирирічний Андріан Горбачевський. Він не сумчанин, приїхав сюди тиждень тому. До цього працював патрульним у Києві, де склав протокол на нардепа Сергія Мельничука. Потім командував батальйоном вінницьких патрульних.
До цього був на утриманні батьків, в принципі, працював далекобійником в міжнародних перевезеннях.
А яка у вас освіта?
В мене вища освіта, Львівська державна фінансова академія, спеціальність економічна кібернетика.
Ви одружені?
Ні, не одружений. Мені двадцять чотири повних роки, двадцятого липня буде двадцять п'ять.
Ви в Сумах знімаєте квартиру чи вам надали житло?
Зараз проживаю у гуртожитку в місті Сумах.
Чому ви вирішили прийти до поліції?
Я е, вирішив змінити країну на краще, е, почав з себе. Працював в Державтоінспекції.
Тобто ви колишній даїшник?
Колишній співробітник О В С.
До цього я працювала продавцем.
Я колишній працівник правоохоронних органів. Я в дві тисячі тринадцятому році звільнився за власним бажанням, оскільки мене не влаштовувала оплата праці.
До цього було багато в мене професій, і монтажник-висотник, і з будівництвом зв'язано, і за освітою я педагог.
Я працювала адміністратором.
Де?
В закладі швидкого харчування.
До цього я працював в державній структурі.
Ну, розкажіть.
Е, Працював я в прокуратурі Сумської області.
До цього я працювала юристом в відділі культури міста Слов'янська.
Тобто ви переселенка?
Так.
Я був студентом.
Студент чого?
СумДУ, фінанси та кредит.
Не нарушаем, четко и хорошо, окей? Так. Уважение, вежливость. Вопросы есть у вас? Який настрій у поліції?
Олена Адаменко, Сергій Мілевський. На часі новини.